сімнадцятого червня в культурно-мистецькому центрі «Відродження» міста Тисмениці знову зібрались депутати міської ради на засідання сесії. В залі, крім депутатів, присутні і деякі мешканці міста Тисмениці. Цього разу сесія є правомочною. Прибуло на засідання двадцять два депутати. Всі в залі дружно відспівали гімн, вшанували хвилину мовчання загиблих. Відкрив роботу сесії Богдан Дачин, міський голова, який ознайомив присутніх з порядком денним, в який включено шість питань. Зокрема, про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення в Тисмениці, про внесення змін до міського бюджету, про нову редакцію рішення Тисменицької міської ради про оренду автомобіля, про внесення змін до штатного розпису дитячого садка «Сонечко», земельні питання та різне. З самого початку робота сесії почалась з вигуків, викриків образ в сторону депутатів та міського голови від мешканців нашого міста, які були присутні на цьому засіданні.
Ні, своїх братів не зрадив. Це в будь-якому випадку. Що ви розказуєте? Написали заяву, до побачення, хватить. Проти вас ці люди. Що ви тут розказуєте? Та от тут вся Тисмениця.
Закиди зводились до того, що міський голова разом з депутатами не хочуть вислухати народ, але все ж таки є певна визначена процедура проведення сесії, якої потрібно дотримуватися. Тож через викрики, образи з залу депутати приступили до розгляду питань, що стосуються життєдіяльності нашого міста. Ця сесія вкрай була неспокійною. Люди заблокували двері, не випускали міського голову та депутатів, а від Богдана Дачина вимагали заяву про відмову від посади. А представниця від Народної ради, яка створена в місті Тисмениці, зачитала вимоги, які вони ставлять перед міською владою. Щоб втихомирити людей і безперешкодно вийти з залу міському голові та депутата міської ради, в цю колотнечу змушена була втрутитись міліція. Благо, що районний відділок міліції розташований поряд, і міліціонери прибули швидко.